Нещодавно створена лука з польових квітів на території коледжу Кембриджського університету стала лабораторією просто неба. Її творці зазначають, що вона підтримує біорізноманіття і позитивно впливає на настрій студентів та співробітників. Біомаса безхребетних на луці в двадцять п'ять разів вища, ніж на трав'яному газоні. Також над нею утричі збільшилася активність кажанів.
No, this is this is not just your, your typical invertebrate survey.
Це не просто типове дослідження безхребетних, це спроба змінити наше ставлення до зелених насаджень, наших садів.
This is trying to kind of change the way we approach our green space.
На невеликій луці з польовими квітами втричі більше видів рослин, павуків та жуків, як порівняти з трав'яним газоном. Серед них чотирнадцять видів, що охороняються у Великій Британії. Проєкт запустили дві тисячі дев'ятнадцятого року, але лука вперше зацвіла дві тисячі двадцятого. Як виявилось, навіть невеликі простори з дикими квітами можуть впливати на довкілля. Головний садівник Стівен Коххіл зазвичай доглядає галявину коледжу. Він одразу приєднався до проєкту.
Спочатку ми підстригли траву, потім прибрали суху.
And <clears throat> what we had to do was to uh, cut the grass really short here, then we had to scarify it, scarify it, coarse, uh, really fine silt.
Поверх ми посіяли насіння польових квітів, приблизно п'ятнадцять кілограмів насіння. І воно дало нам цей дивовижний результат.
And once we had a really fine filter, then we sowed wildflower seed over the top of it.
По суті, ми створили первозданний луг за чотири роки.
So this has got,
Трав'яний газон – це монокультура, а на луці ростуть маргаритки, ромашки, дика морква, волошки та маки.
Дуже приємно бачити польові квіти, більше біорізноманіття, більше бджіл та комах, спостерігати за ними.
and so it's really nice to see wildflowers and the more biodiversity, more bees and insects. I've certainly seen them myself.
Це приносить величезне задоволення багатьом людям.
It's given an enormous amount of pleasure to so many people.
Експеримент проводитимуть п'ять років. У планах трохи розширити луку наступного року. Водночас частину галявини збережуть для проведення конференцій та заходів Королівського коледжу. Серед британців все більше зростає інтерес до галявини з польових квітів. Вони поступово забирають лідерство в одноманітних газонів.